Вас коли-небудь дратували ці YouTube медитації з голосом, що шепоче, розслабся, уяви луг, дихай. А що, якщо я скажу, справжній дзен – це не в телефоні, а прямо у вас вдома? Увімкніть спа-басейн. Сядьте. Тепла вода обіймає тіло, бульбашки створюють природний A S M R, а звук гідромасажу – ну, це краще за будь-яку медитацію. У цей момент тіло відпускає напругу, дихання вирівнюється, думки сповільнюються. І найкраще, вам не потрібно нічого уявляти. Ніяких курсів усвідомленості, подкастів чи гуру. Просто заходите у воду, і весь світ зникає. Спа-басейн – це ваша особиста кімната, е, тиші, яка працює на сто відсотків природньо. Якщо шукаєте, як знизити тривожність, повернути ясність думок і спокій, не шукайте далі. Залишайте заявку в spagalaxy, і ми підберемо СПА, у якому ви зможете не просто розслаблятися, а перезавантажуватись. І, звісно, підписуйтесь, далі буде ще більше лайфхаків для розумного відпочинку.